А тепер уявіть, що наша планета зникла, і тільки декільком людям вдалося врятуватися. А тепер хтось намагається повторити катастрофу і на інших планетах. О, лавочки. Ось про що наш комікс «Всесвіт 0». У нас є космічні кораблі. Це не вони. Підводні раси та їх дивні міста. Тварини, які здатні вибухати. Не ці. Головний герой Шер один з небагатьох, хто вижив після нападу на його планету. Але попри трагедію з його расою та цілу купу проблем, він все-таки хотів допомагати іншим та стати лікарем. Але як же може все йти нормально та за планом? Звісно, Шер знову вляпався в повні неприємності. Так що слідство вели Шер та два дивних близнюка. І головному герою доведеться розібратися, хто ж все-таки стоїть за нападом на його планету та спробою знищити купу рас. В наступних випусках ми дізнаємось, чим же пов'язане минуле персонажів і як це вплине на сюжет. Так що слідкуйте за оновленнями, а замовити перші частини вже можна у нас в Instagram.